Як живе і тренується атлет вагою сто п'ять кілограмів. Не бодібілдер, не пауерліфтер, а воркаут-атлет, який підтягується з обтяженням сто тридцять кілограмів, піджимається на брусах з двісті кілограмів, робить підтягування на одній руці десять повторень і при цьому виконує гімнастичні елементи, які навіть легші атлети вважають надскладними. Це Віталій Фещук. За останній час атлет дав два великі інтерв'ю, одне з яких іншому топовому атлету Вадиму Олійнику. Віталій відверто розповів не тільки про рекорди, а й про травми, вигорання, філософію тренувань і те, чому сила – це не тільки про м'язи. У цьому відео я зібрав головне з того, що він розповів – реальний шлях атлета, який не показується у Інстаграм. Вітаю на каналі Владерович. Давайте розберемо цю тему, спираючись на мій досвід тренувань з одинадцятого року. Поїхали! Вага Віталія в останні роки тримається в районі сто — сто п'ять кілограмів при зрості метр вісімдесят два. Це не сухий сімдесятикілограмовий турнікмен, а важкий масивний атлет, який поєднує силові і гімнастичні показники. Ось його найкращі результати. Підтягування з обтяженням сто тридцять кілограмів на раз. При власній вазі близько дев'яносто вісім кілограмів. Це майже двісті тридцять загалом. Віджимання на брусах з двісті кілограмів на раз. Рівень, до якого більшість не підходить навіть у базових вправах зі штангою. Станова тяга триста шістдесят на раз і триста кілограмів на сім повторень. Присідання двісті тридцять кілограмів. Жим лежачи двісті кілограмів на раз і сто кілограмів на п'ятдесят три повторення. Це вже більше схоже на силову витривалість. Непогано, як для атлета, який з семи років займався на турніках. Фещука багато критикують в коментарях за його техніку виконання і неповну амплітуду руху. Віталій пояснює це тим, що треба розрізняти змагальну техніку і те, що ми робимо на тренуваннях. Адже, за його переконаннями, саме така техніка тренувань і призвела його до топових результатів світового рівня. Є таке поняття, як відчути вагу в руках, тобто спробувати її хоча б просто потримати або зробити напівамплітуду, і потім поступово ускладнювати, щоб прийти до цільової мети. Про подібний спосіб, наприклад, зі збільшення підтягувань розповідав якось давно у своєму відео Руслан Саїбов. Це один з найсильніших атлетів калістеніки у базових вправах на витривалість. Чистота техніки його виходів силою вражає. При цьому Фещук не відмовляється від гімнастики. Фул планш при вазі понад сто кілограмів, тридцять віджимань в горизонті, підтягування на одній руці десять раз. Були тренування, де він поєднує п'ятдесят підтягувань, потім вихід силою і майже півсотні віджимань від перекладини. Все це в одному великому підході. Але за цими цифрами стоїть зворотній бік. У дві тисячі вісімнадцятому Фещук отримав розрив грудного м'язу на брусах сто тридцять кілограмів на чемпіонаті світу в Києві. А у двадцять другому відрив біцепсу. Він сам визнає, що тіло давно йому подавало сигналу болю, перевтоми, але він їх ігнорував, приймав знеболювальні і продовжував тренуватися.
Один з головних уроків, які він озвучує, якщо біль не проходить і стає фоновим, це не норма, а сигнал до того, що треба знизити навантаження. З грудними м'язами він вирішив обійтись без операції, а от щодо біцепсу все-таки зашивали. Попри застереження лікарів при такій серйозній травмі, вони казали, про віджимання на брусах можна забути. А у Віталія на той момент вже були серйозні рекорди. Проте Фещук повернувся до занять і вже через два тижні після травми. Він не міг сидіти на місці і почав поступово навантажувати пошкоджену зону, що, на його думку, зробило його лише сильнішим. Проте все дуже індивідуально, і це не заклик до дії. Віталій використовував реабілітаційні вправи, так він і відновив колись своє коліно у далекому дві тисячі п'ятнадцятому, коли його травмував і роками не міг присідати. Лише у двадцять першому році він відновив коліно і пізніше зміг вийти на рекордні показники в присіданнях для себе це двісті тридцять кілограмів та потягнув станову на триста шістдесят кілограмів. Друзі, для бажаючих можна отримати мою авторську міні-книгу про помилки у тренуваннях, харчуванні, починаючи з одинадцятого року, та книгу зі збільшення підтягувань. Це цілий навчальний посібник для різного рівня підготовки. Деталі за посиланням на сайті під відео. А окремо можна придбати і книжки з вивчення силових елементів, тоді пишіть в особисті. У чому його секрет набору ваги п'ятнадцять кілограмів маси за одне літо? Фещука прямо спитали, як йому вдалося набрати близько тринадцяти-п'ятнадцяти кілограмів маси з сімдесяти кілограмів до вісімдесяти п'яти за літо чотирнадцятого року. Багато блогерів розбирали це пізніше, коли в Інстаграм в нього різко змінилась форма, бо у Віталія, який виріс в селі, був фізично насичений спосіб життя, окрім тренувань. Основні фактори, як назвав Фещук, це були тренування у відмову. Він займався майже кожного дня, викладаючись на максимум в кожному підході. Він не мав якоїсь розписаної програми і щоразу вигадував нову систему. Зараз багато хто назве це непрофесійним підходом. Плюс до всього за набір ваги все-таки відповідає не тільки тренування. І багато для кого такий метод тренувань призведе або до травми, або до регресу чи плато у заняттях. Його прямо спитали щодо застосування препаратів для більш швидкого відновлення. Він говорив на цю тему зі стронгменом Олексієм Новіковим, який визнавався найсильнішою людиною планети, і загалом змінив свою думку про використання гормональних препаратів. На інтерв'ю він сказав, що навіть купив собі гормон росту. Проте він пролежав в нього в холодильнику до завершення терміну дії, і він так і не наважився його використати. Зауважу, що це єдина згадка Фещука особисто про застосування препаратів. Відкрито він не коментує ці теми. Багато було розборів, де ютуб-блогери розбирали його аналізи, і вони були чисті.
Проте його форма змушує багатьох сумніватись. Генетика генетикою, проте побудувати таке тіло, мати такі навантаження на суглоби і робити такі рекорди в більшості випадків це неможливо натурально. Фещук каже, що хоче повернутися до цього питання через два-три роки, бо препарати – це спортивне довголіття. Проте зараз він стверджує, що досі нічого не приймає. Атлет переконаний, що спортивні травми – це завжди шлях до рекордів і чемпіонства, без цього не обійтися. Він фанатично підходить до своєї справи, і коли налаштовується на важливий підхід, то може декілька хвилин сидіти, збиратись з оп... то може декілька хвилин сидіти, збиратись з опущеною головою, і потім перед тренуванням в нього наче весь світ перестане існувати. Трясуться руки, і він виконує заплановане. Він визнає, що адреналінозалежний від нових рекордів, він не може сидіти на місці. Для Віталія спорт – це не тільки результати, а й спосіб справлятися з внутрішньою напругою. Були періоди, коли він буквально жив у залі, тренувався по чотири-п'ять годин на день. Тренування, їжа, знову тренування, сон і все це по колу. Зал став для нього і робочим місцем, і способом зібратись з думками. Він називає це шляхом самурая. Фокус не, фокус не на одній меті, а на тому, щоб роками залишатись в спорті, розвиватися як атлет і людина. Свого часу Віталій Фещук отримав освіту психолога. Зараз він відзначає, що на момент вступу він обрав цей фах, щоб протягнути час і визначитись зі своїм майбутнім. Проте потім він зрозумів, що вся його поточна діяльність напряму пов'язана з психологією і філософськими аспектами. За допомогою психології і різних інструментів він усвідомлено підходить до управління мотивацією і дисципліною. Це допомагає йому знайти підхід до підопічних, яких тренує, і розкрити їх потенціал. Свою мотивацію він не шукає у натхненні. Віталій часто порівнює емоційний стан з кардіограмою. Сьогодні ти на піку, а завтра в нулі. Тому рішення приходити в зал не залежить від настрою. Якщо стан пригнічений, він не одразу починає тренуватись. Може хвилин десять сидіти в навушниках, слухати музику, заплющувати очі, прокручувати в голові підходи, уявляти вправу, вагу, відчуття. І лише після цього підходить до снаряду вже з внутрішнім станом, що я зроблю це, замість я спробую, якщо вийде. Відновлення нервової системи для нього – це не просто поспати більше. Він використовує добавки для сну і контрастні процедури, чергування гарячої і холодної води, щоб знизити стрес і відчути перезавантаження. Для нього важливо не тільки кількість сну, а відчуття, що він прокинувся свіжим. Для підтримки нервової системи Фещук використовує на регулярній основі триптофан, габа, магній, цинк та вітамін бе шість для покращення сну та загального відновлення.
Біфрен атлет каже, що вживає для покращення концентрації та підтримки нервової системи. Якщо виникають будь-які порушення сну, він рекомендує додати вищезгадані препарати, щоб ми повноцінно відновлювалися між тренуваннями. Важливо для підтримки нервової системи є гормональний фон і рівень дофаміну. Вам треба підмічати моменти, які вам подобаються в тренуваннях, отримувати задоволення від процесу занять. Тренування не мають бути нудними. Харчування приблизно виглядає ось як. Він не дотримується суворих дієт, не рахує калорії, орієнтується на власне самопочуття. Сніданок пізній, зазвичай об одинадцятій-дванадцятій. Зранку атлет не відчуває голоду і не змушує себе їсти. Перед цим він п'є лише воду або каву з шоколадом. Оскільки Віталій проводить в залі багато часу, він може зробити перекус безпосередньо під час заняття. Це може бути протеїновий батончик або круасан. У період активного набору м'язової маси він може навіть повноцінно їсти між частинами тренування прямо в залі. Вечеря – це найбільш щільний прийом їжі. Приклад – чотириста грам сьомги та триста грам рису. Він називає своє харчування за принципом калорійний безліміт. Атлет практикує пізні прийоми їжі без обмежень, відкриває холодильник і починає їсти. Це допомагає йому відновлювати втрачені калорії за день і також спричиняє відсутність апетиту наступного ранку. Протеїн він вживає регулярно, особливо влітку, коли через збільшення активності на вулиці в нього менше часу на харчування. Креатин також входить до постійного списку базового спортивного харчування, ну і вітаміни, про які я вже розповідав. Передтренувальні комплекси використовує рідко, якщо шість тренувань на тиждень, тоді може десь один раз на тиждень, щоб не було звикання. Вживає їх тоді, коли потрібно додати умовні десять відсотків свого результату, або коли відчуваєш, що сили вичерпуються посеред тренування. Ще один важливий момент – він навмисно шукає позитивні емоції в тренуваннях. Якщо кожен підхід у зал сприймається як каторга, нервова система починає сприймати спорт як хронічний стрес, а не ресурс. До речі, якщо ви ще не бачили мій телеграм-канал і інстаграм, то вас чекає бонусний контент про тренування у телеграм, і там є чат атлетів для спілкування, а в інстаграм більш особисте. Доєднуйтесь за посиланням під відео. Тому в нього є так звані дофамінові клапани поза спортом. Мотоцикли, автомобілі, речі, які нагадують, що життя не зводиться лише до рекордів. У тренуваннях він принципово не зациклюється на чомусь одному. Більшість стритліфтерів роками крутяться навколо кількох змагальних вправ, йому це стало нудно.
Його система – це поєднання важкої силової бази стрітліфтингу з великими вагами, гімнастичні елементи і витривалі підходи на велику кількість повторень. Протягом тижня він розвиває кілька якостей, а не одну. Базу для сухожиль і суглобів він вважає критично важливою. Його переконання просте. Молоді і генетично сильні атлети часто ламаються не через слабкість, а через поспіх. Він працює в різних діапазонах. Силові підходи на шість-вісім повторень, великі серії на тридцять-п'ятдесят повторень і спроби на максимум. При цьому я додам, що не потрібно тестувати свій максимум щотижня. Краще робити перевірку вправи на два-три повторення, нарощувати об'єм і дати зв'язкам час адаптуватися. Коли він упирається в плато, то не ламає себе через коліно, часто повертається до бази, зменшує ваги, збільшує об'єм. Інколи змінює напрямок, додає гімнастику або пауерліфтинг, щоб відпочивала голова, але тіло продовжувало навантажуватись. Бували і екстремальні періоди, коли він буквально жив у залі, тренувався по кілька годин і їв між підходами, але він підкреслює, що це тимчасові фази, а не норма для всіх. Окрема частина його історії – це робота зі спортивною спільнотою. Коли Фещук познайомився з лідером воркаут-руху Денисом Мініним, то в нього змінився пріоритет і розуміння, що окрім того, щоб щось отримувати, нагороди, визнання, він має ще й віддавати, вкладатися в підростаюче покоління і загалом розвивати спорт. З чотирнадцятого року він роками проводив безкоштовні тренування для дітей, організовував змагання за власні кошти, розвивав воркаут-рух у своєму місті, Хмельницький. У шістнадцятому він вигорів через відсутність підтримки місцевої влади і різні погляди всередині команди, відмовився від керівних ролей і зосередився на власному шляху, але безкоштовні або пільгові тренування для дітей залишив як особисту місію. До медійності він ставиться спокійно. Він прямо говорить, що реальна сила і кількість підписників часто взагалі не перетинаються. Після його рекордів частина спільноти замість підтримки почала знецінювати результати, відписуватись, не лайкати в Інстаграм. Його позиція проста. Якщо зникне взаємна повага і підтримка, рух вуличного спорту втратить свою силу. Раніше на вулицю виходили люди різного статусу, фізичної підготовки, обмінювались досвідом, тренувалися і весело проводили час. Зараз такого все менше. Новачкам він радить не перестрибувати базову підготовку з вагою тіла і не пробувати одразу складні елементи, але про тренерство говорить так. Короткі місячні курси фітнес-тренерів не роблять хорошого спеціаліста. Реальна компетенція – це роки практики, важкі ваги, помилки і травми, через які ти починаєш по-справжньому розуміти тіло.
І якщо підкріпити це теорією, тоді можна чомусь навчити інших. Історія Фещука – це не історія ідеального героя без слабкостей. Його тренування, рекорди, до них можна ставитись по-різному, але це не відміняє його досягнення. Це шлях людини з сильною генетикою, але й з роками важкої роботи. Фещук виріс в селі, тренувався з семи років, постійно було фізичне навантаження, його батько і брат великих розмірів і без тренувань, тому з генетикою йому пощастило. Дитинство загартувало його, як він вважає, на відміну від тих, хто виріс у місті, у так званих тепличних умовах. Неважливо, важиш ти шістдесят, вісімдесят чи сто кілограмів. Важливо, як ти тренуєшся, як відновлюєшся і чи зможеш залишатись в цій справі роками, не загубивши власне здоров'я. Що думаєте про героя сюжету, напишіть в коментарях. Посилання на атлета і повні два інтерв'ю з ним українською мовою залишу під відео. Або напишіть мені, щоб я склав вам план тренувань з вагою тіла або обтяженнями під вашу підготовку. Вдома, на вулиці, у спортзалі, харчування для схуднення, набору ваги, чи допоміг з вправами для покращення підтягувань та відтискань, або вивчення елементів. Відгуки на сайті під відео. А якщо вам цікава тема силових тренувань, обов'язково подивіться ось це відео на каналі Владерович. Атлет спить в кожному з вас.